В Івано-Франківську розширять можливості та етапи реабілітації ветеранів. Це передбачає меморандум, який підписали в Університеті нафти й газу. Окрім вишу, участь у домовленості взяли 50-й полк Нацгвардії, медичне об'єднання МВС та управління спорту і молодіжної політики ОВА. На базі університету працюватиме платформа для адаптації військовослужбовців. Відтак ветерани матимуть безкоштовний доступ до басейну, тренажерних залів та реабілітаційних приміщень.
Ми відкриті, колеги, до вас, відкриті щиро, ми безплатні в плані вашої підтримки, безкоштовні, тому що більшої вартості, як Збройні сили зробили для збереження держави і роблять сьогодні, і ще будуть робити, не існує.
У межах співпраці передбачено формування графіка занять, закупівля тренажерів і залучення фахівців. Все це створено для повноцінного функціонування реабілітаційного центру. Підписаний меморандум – це крок до посилення ветеранської політики в регіоні.
Є база, питання спеціалістів – це питання часу, вони точно є на території Івано-Франківщини, і ми можемо тут їх акумулювати для того, щоб якісно надавати послуги для якісної фізичної реабілітації нашим ветеранам.
Наголошую і переконаний в тому, що вода лікує всіх. Це дуже важлива реабілітаційна складова, а саме гідрокінезіотерапія, басейн. Це прекрасний, прекрасний варіант реабілітації, який заходить практично всім нашим військовослужбовцям.
Університет нафти й газу також облаштовує пандуси, ліфти, душові кабіни та системи безбар'єрного доступу до басейну. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на «Вежі».